Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі «Час порад». Вже незабаром новий рік, а у вас ще й досі немає святкового настрою? Сьогодні ми розкажемо вам, як налаштуватися на позитивний лад, а все погане залишити у минулому. Тож залишайтеся з нами, багато цікавого і досить корисний майстер-клас сьогодні для вас. Ситуація в Україні досить напружена, проте ми продовжуємо готуватися до Нового року. Як це зробити, як налаштуватися на новорічний святковий настрій, сьогодні нам розкаже психолог Наталя Крошка. Доброго дня, Наташа!
Доброго дня, Дар'я.
Вже незабаром новий рік за тиждень. Тож ми починаємо вже готуватися, проте негативні ситуації не дають нам насолодитися святковою атмосферою. Що робити у такому випадку?
В такому випадку потрібно налаштуватись на новий рік власноруч, тобто прикрасити свою оселю, це і гірлянди, це і ялиночки, це і на вікнах сніжиночки. Тобто і на роботі ми прикрашаємо свої робочі місця. Ми навіть бачимо, що у студії є ялинки, і це вже покращує настрій. Також налаштуватись допоможе похід на каток або ж перегляд різдвяних фільмів. Зварити глінтвейн або ж імбирний кекс, це теж піднімає настрій, бадьорить та налаштовує на Новий рік та різдвяні свята.
Чому людині взагалі необхідні свята?
Тому що свята дають змогу розслабитися, зустрітися з друзями, з родичами. Це такий гарний спосіб перейти від робочих будніх днів до вихідних.
З плином часу, коли людина дорослішає, усі дні зливаються немов би в один. Життя йде, і ми не помічаємо якихось яскравих моментів. Як серед буденності виділити якісь маленькі радощі і справді радіти життю?
Так, дійсно, коли у людини щось постійне, воно здається їй сірим та буднім. Коли людина ходить з дня в день на роботу, їй здається, що все марно і що немає нічого гарного в цьому. В такому випадку психологи радять поступати наступним чином: щось змінювати в своєму раціоні дні. Тобто піти на роботу іншою дорогою, або ж на роботі почати день не з прийому кави, а, наприклад, з спілкування з колегою. Ну, щось змінити, тобто. І зробити дійсно в своєму дні якісь яскраві моменти. Тобто радіти зустрічами з коханими людьми, тобто щось таке, що дійсно людину підбадьорює, так, приводить в стан такої радості.
Підбадьорить, так?
Чому діти сприймають свята не так, як дорослі? Вони радіють, справді, в них є відчуття якогось дива, чогось казкового, що втрачають дорослі з плином часу.
Діти вірять у чудо. Вони вірять у Діда Мороза, у подарунки, в те, що буде добре себе поводити, отримає свій подаруночок. І це змалечку нам прививають. Коли людина дорослішає, в неї з'являються різні труднощі, і вона втрачає цю безтурботність. І з плином часу дійсно сприймається все інакше.
Взагалі зараз ситуація і справді напружена у нас в Україні. Ми бачимо людей, які повернулися зі Сходу. Ми бачимо, що вони засмучені, вони не можуть налаштуватися на свято. І виходить такий дисонанс, коли ми радіємо і чекаємо Нового року, а у інших людей цього немає. От як тут бути? Чи повинна людина відкинути все негативне і все ж таки чекати свята?
Так, це вибір кожної людини. Або ж чекати свята, бути щасливою чи не бути щасливою, це залишається за кожним. І що стосується тих людей, то ми можемо якось маленькою мірою та допомогти їм теж у святкуванні, тобто і подарунками, і їжею, і хто чим. Наприклад, я відкриваю свою волонтерську допомогу в консультуванні, тобто усіх солдатів, повернувшися з зони АТО, я консультую безкоштовно, тобто це мій вклад у благодійну допомогу. І так може кожен подумати, що він може дійсно зробити такого, щоб цим людям допомогти, особливо в святкові дні, щоб їх підбадьорити чимось.
До речі, наші дніпропетровські волонтери вирішили зробити новий рік у лікарнях. На жаль, сьогодні не прийшли до нас у студію, бо дуже багато справ, але нашим глядачам ми розкажемо про акцію, яка проходить, зокрема, у військовому шпиталі. Кожен з вас, шановні глядачі, може принести будь-яку новорічну прикрасу і повісити її на ялинку, яка вже придбана і стоїть у військовому госпіталі. Тож не будьте байдужим, у вас є нагода подарувати свято тим захисникам нашої країни, які повернулися зі Сходу з пораненнями і зараз перебувають у шпиталі. Тож це також вклад, так? Кожен може щось зробити.
Яка гарна акція, так. Я теж хочу в неї прийняти участь. Дуже добре.
І це також допоможе людині налаштуватися на позитив.
Звичайно, так.
А як почистити свої думки? От новий рік, людина зробила щось корисне, щось гарне напередодні. Як все ж таки відсторонитися від негативу?
Відсторонитися від негативу є спеціальні вправи. Або так.
Я перепрошую, є телефонний дзвінок. Алло, добрий день, ми вас слухаємо.
Добрый день.
Так.
Меня зовут Алексей, у меня вот вопрос к гости студии. Вот, какие новогодние блюда должны быть <laughs> на столе, вот, чтобы они согласовали вот Новый год, как бы вот.
Дякую за запитання. Наш глядач хоче дізнатися, що ставимо на новорічний стіл.
На новорічний стіл. Ну, щоб дійсно відповісти на це запитання, потрібно згадати, кого буде цей рік. І цей рік кози або ще вівці її називають. Тобто на новорічному столі повинні бути страви, салати з капусти, її величезна кількість — це пекінська капуста, брокколі, тобто різноманітні види страв з салатів, можна подавати напої гарячі.
З психологічної точки зору, які страви піднімуть настрій? Можливо, кольорові або якісь виконані у вигляді вівці, кози.
Так, дійсно, підніметь настрій саме оформлення. Тобто страви можуть бути звичні, але оформлення повинно бути цікавим, дійсно таким, що приємно дивитися, так, і не хотілося б скуштувати, а насолодитися саме цією картинкою.
Я гадаю, наш глядач почув відповідь і вже почне готуватися до Нового року і придумувати, які страви будуть на новорічному столі.
Да.
Ми повернемося до нашої теми щодо думок. Як людині почистити свої думки, ну, щоб ось це погане не тягнути за собою у новий рік.
Щоб почистити думки, є спеціальні вправи. Їх називають аутотренінг або ж медитація. Тобто можна знайти вправи або ж в інтернеті, або ж з зустрічю психологом, тобто дізнатися. Тобто вони не складні, людина повинна розслабитись, прийняти зручну позу і навіювати собі гарні думки. Тобто її думки сконцентровані на чомусь одному. Тобто і в такому випадку в неї формується позитивне ставлення, вона налаштовується добре, настрій піднімається. І якщо регулярно робити такі по 5, по 10 хвилиночок, приділити собі, щоб ніхто не заважав, залишитись своїми думками, перенаправити їх у одне якесь русло, то це допомагає дійсно, і з практики я знаю, що людям стає набагато краще.
У багатьох людей ще виникає відчуття провини за те, що вони не можуть нічого вдіяти у ситуації, яка склалася, вони не можуть допомогти і зарадити горю тих жінок, матерів, які втратили людину. Як їм бути, як їм налаштуватися на свято?
Їм дійсно складно, але все ж таки вони повинні бути оптимістичні та думати, що буде краще. Тобто не думати, що буде тільки гірше або тільки так, але все ж таки вірити. І якщо вони будуть вірити, їхнім родичам та близьким, які знаходяться в такій ситуації, теж буде передаватися і їх підбадьорювати.
Щодо думок, ми вже знаємо, що думки матеріальні, то це такий науково доведений факт.
Да.
Коли людина думає позитивно в новий рік, коли міняється цей рубіж своєрідний, як думки впливають на саму людину, на її оточення?
Так, ми знаємо, є фільм «Секрет», і там дуже добре це показує, що те, що з людиною відбувається, це все її помисли, її думки. Якщо вона позитивно мислить, то і позитивні речі з нею трапляються. Якщо ж негативно, то і сама людина все бачить у темних кольорах, і з нею відбувається щось негативне. І я знаю, що на одну ситуацію різні люди можуть по-разному дивитися на неї, тобто під різним кутом. І задача психолога саме в такій ситуації, коли людина бачить це у темному кольорі, розкрити цей кругозір, подивитись на ситуацію з іншої сторони, показати її і дійсно змінити ставлення до цієї ситуації. Це найголовніше.
Як ми можемо вплинути на людину, яка замкнулася в собі? Наприклад, чийсь родич не хоче святкувати, як вплинути, що йому сказати, як зарадити?
Якщо не хоче святкувати, це, напевно, є такий механізм захисту. Тобто, якщо людина відстороняється, не хоче, тобто її щось бентежить, і вона у цьому, ну, якщо це справа святкування, да, бачить для себе якусь небезпеку. Тобто тут потрібно зрозуміти, що саме її бентежить, можливо, люди, які прийдуть на святкування, їй не цікаві, або ж вони їй там не подобаються, або, ну, що саме, тобто, ну, поговорити, звичайно, ну, тобто розібрати цю ситуацію.
І таким чином змінити ставлення людини, так?
І так, то змінити ставлення, так, зрозуміти, можливо, щось підкоригувати в цій ситуації, щоб їй допомогти.
Які ритуали ви можете порадити нашим глядачам саме з психологічної точки зору, наприклад, генеральне прибирання? Це, можливо, також вплине на думки. Ми викидаємо старі речі, купуємо нові, як це впливає на людину?
Так, ритуал чищення, тобто Новий рік – це такий термін, коли закінчується рік.
Щось закінчується, щось починається, так?
Так, щось починається, і людині дійсно хочеться, ну, напевно, навіть на несвідомому рівні закінчити цей рік і прибрати ті речі, які, наприклад, або ж вона не носить, або ж вона не користується, або ж якісь неприємні відчуття має до цієї речі. Тобто очиститись, так, відсторонитися від них та позбутися. І коли дійсно людина позбудеться цих речей, в неї таке полегшення відбувається, тобто навіть легко дихати. Я знаю на собі, що під кінець нового року я роблю чистку не тільки вдома, у своєму там <laughs> шкафу, але і в думках. Тобто є прибирання і у ментальному плані.
Тобто це дія, справді, так? Якщо генеральне прибирання і також оформлення оселі до Нового року.
Так, це все взагалі воно робить атмосферу святкування, свята, радості, і воно передається іншим людям, які завітають до такої оселі.
Окрім генерального прибирання, як у думках, так і в оселі, які ще ритуали слід зробити, щоб у новий рік і зустріти його гарно, і перейти з позитивом?
Є ритуал, наприклад, написання плану на новий рік. Тобто це дуже такий ритуал сильний, він працює, і якщо людина особливо вірить в нього, воно дійсно здійсниться. Тобто, що потрібно зробити? Написати списочок, або ж, ну, якщо людина художнього складу, вона намалює це в картинках, в малюночках. Якщо ж вона аналітичного складу, то вона намалює це в схемах, діаграмах, таблицях. Неважливо, немає таких якихось жорстких критеріїв написання такого плану. А головна його умова – написати те, що ви хотіли б, щоб збулося в наступному році, або що ви хотіли би мати, або дізнатись, навчитись, що в наступному році було б дуже доречно. Тобто можна описати і стосовно...
Я перепрошую, Наталю, у нас є телефонний дзвінок.
Ще один дзвіночок.
Алло, добрий день, ми вас слухаємо.
Мене звати Степан, у мене таке запитання до гості студії Наталії. Під час новорічних свят, наступаючого Нового року, під яким кольором потрібна бути кімната? От. Скажіть, будь ласка, якого кольору потрібна бути кімната?
Дякуємо за запитання.
Дякую, Степан, за запитання. Якого кольору повинен? Так, я правильно зрозуміла запитання?
Так.
Вважається, що це рік кози дерев'яної, наскільки я пам'ятаю, і тому найкращі кольори дерев'яних, тобто або ж коричневі, або ж світло-біжеві, бежеві, тобто пастельних тонів.
І взагалі вони дуже гарно впливають на психіку людини, так?
Так, вони заспокоюють, вони гарно впливають, тобто не яскраві, а такі більш помірні, приємні для зору, від світло-білого до темно-коричневого тони будуть найкраще.
І до того ж зараз в моді екостиль, що також буде дуже вчасно, так, під Новий рік, доречно.
Да, дуже доречно, так.
А ми повернемося до нашого запитання щодо плану на наступний рік, як його складати.
Так, складати його, по-перше, напишіть те, що ви хотіли би, що ви бажаєте, що ви хотіли би. Не будьте, будьте сміливі в своїх думках і сміливі в своїх бажаннях, тобто не бійтеся писати те, що дійсно вам хотілося б. І головна умова на наступний рік, в кінці року, дістати цей списочок, подивитися, що здійснилося, що ні, десь поставити галочки, порадувати за собою. Якщо щось не здійснилося, перенести його в наступний рік. Чому б ні? І наступні нові запитання, нові завдання, <laughs> запитання, завдання, так, і вони обов'язково збудуться.
Завдання на новий рік.
Особлива умова, дійсно, потрібно вірити в них. Якщо ви будете вірити, якщо ви будете собі представляти їх, вони обов'язково здійсняться. І є ще така вправа, я даю їм для своїх студентів, вона називається «Списочок нездійснених мрій». Я їм говорю, що напишіть те, що дійсно, ну, представте собі, що у вас є зв'язки, у вас є гроші, у вас все є, тільки чогось не вистачає. Напишіть нездійснені мрії, які б ніколи, ні при яких обставин з вами не сталися. І вони завжди так відносяться до цього, ну, з посмішкою, але пишуть, і ну, добре в них виходить, і дійсно я потім їм доповнюю, що обов'язково це з вами станеться. І вони дійсно в це вірять, і мені це приємно. Я вірю в них, і вони вірять в те, що я їм говорю. Тобто все добре.
Дуже важливо. І важливо також не розчаровуватися, коли щось не виходить, а просто прагнути. Так, це така своєрідна карта бажань на новий рік.
Так, дійсно, це карта.
Так, і вона дійсно працює.
Так.
І ще можна зробити якусь дощечку з візуалізацією. Так, розкажіть ще декілька слів про це.
Так, візуалізація, тобто це те, що видно. Тобто, можливо, зробити якісь ну, карточки, повирізати з журналів, те, що вам дійсно хочеться, наклеїти, і щоб воно було постійно, щоб не забувати про те, що ви хотіли, що ви бажали, щоб воно у вас висіло на десь видному місці, дивитись на це та кожен раз повторювати собі те, що у мене це обов'язково буде. Так воно і станеться.
Дуже дякую, Наталю, за корисні поради. Тож і справді людині дуже необхідне відчуття свята, як у дитинстві, і також відчуття дива. Ще раз розкажіть нашим глядачам, чому ще раз такі поради напередодні Нового року, гадаю, вони будуть дуже доречними.
Так, ну якщо підвести підсумки того, що я вам сказала, то налаштуватись на Новий рік допоможе прикрасити свою оселю, приготувати кекс імбірний, глінтвейн, сходити на ковзанку, тобто розважатися та готуватися до новорічних свят. І готуватися до новорічних свят – це теж святкування, тобто вірити в те, що у вас все збудеться, написати свій списочок бажань і не боятися невдач, тому що невдачі трапляються з тими, хто хоч щось робить, і це вже добре. І хотілося б усіх привітати з новим 2015 роком, побажати всім щастя, успіхів, натхнення і нових звершень.
Дуже вам дякую нашим глядачам. Я нагадую, сьогодні у гостях у нас була психолог Наталя Крошка, яка також вірить у дива і закликає вас також вірити і робити щось для того, щоб ваш настрій був святковим, і також обов'язково подаруйте новорічний настрій своїм близьким і також людям, завдяки яким ми можемо святкувати наш мирний новий рік.
Тож перша частина нашої програми добігла кінця. Прямо зараз для вас сюжет, у якому наш стиліст Анна Єнікієва розкаже, як підготуватися до новорічної фотосесії, а потім майстер-клас. Багато цікавого ще попереду, тож залишайтеся з нами.